Заняття ядерної школи РАЕС проходять впродовж року. Старшокласники слухають лекції провідних фахівців атомної станції та відвідують її об'єкти. Психологи відділу розвитку персоналу підприємства проводять для них і практичні заняття.
Відділ розвитку персоналу запрошує наших учнів, учнів ядерної школи на ділові ігри, на тренінги, а потім на психофізіологічне обстеження, яке проводимо ще й спеціально для учнів ядерної школи. Діти активні, креативні, ініціативні, не бояться висловлювати свою думку. Така наша юнь крута.
Під час уроку тренінгу учні разом із психологом Людмилою Райчук опрацювали досить цікаву, важливу та актуальну тему – хто такий лідер, які якості потрібно розвивати, щоб стати успішним керівником та лідером у майбутній професії.
Що мені особливо дуже подобається, це те, що ті діти, які сюди приходять, от вони переходять якось повільно в формат лідера. Це дуже класно. От ядерна школа підтримує, дає такий поштовх, дає можливість дітям розкрити себе по-новому, зрозуміти, що всі працівники станції відкриті до спілкування, всі щирі, готові їх приймати на своїх робочих місцях.
Під час тренінгу учні сформували три команди та виконали практичне завдання, підготували міні-проєкти із презентацією своїх поглядів та міркувань щодо притаманних лідеру якостей та яким він має бути. Загалом, кажуть старшокласники, отримана інформація – це хороші знання, якими вони неодмінно користуватимуться у подальшому, адже кожен прагне досягти успіху у майбутньому.
Була можливість ознайомитись не тільки з професійними аспектами роботи, як на минулих заняттях, а й з такими психологічною частинкою, хто такий лідер у колективі, чи є керівник лідером. Було цікаво послухати, адже окрім роботи на Рівненській АЕС, я думаю, це допоможе у майбутньому житті, під час навчання.
Дуже такий цікавий психологічний експеримент, скажімо так. По проектам іншим зрозумів, що мої подумки сходяться з іншими людьми, що лідер має бути відповідальним, чесним, організованим.
Заняття мені сподобалось і, можна сказати, я таких раніше не відвідувала, тому це було навіть щось нове. Тема актуальна через те, що лідери повинні бути скрізь, і треба знати, за якими якостями їх можна виділити.
Учасники ядерної школи дуже задоволені участю у цьому проєкті. Таке поглиблене знайомство із Рівненською АЕС – це можливість отримати нові корисні знання, необхідні для того, щоб визначитися із майбутньою професією та досягти успіху у багатьох сферах діяльності.
Дуже корисний проект, адже аналогів до недавнього часу не було. І, як на мене, це дуже корисно, особливо молоді, яка в майбутньому може стати кадровим складом Рівненської АЕС, дізнатися зараз у такому юному віці більше про роботу на підприємстві. Я, на жаль, поки не визначилась, але розглядаю атомну енергетику як пріоритетний варіант у виборі професії своєї.
Наша молодь прогресивна, впевнена у своїх силах, чітко усвідомлює важливість вибору майбутньої професії та розвитку в ній, каже Людмила Райчук. Також вона зауважила, що ядерна школа – це дієвий спосіб підвищити інтерес молоді до вивчення дисциплін, важливих для розвитку атомної енергетики.
Звісно, проект дуже важливий, кропіткий, тривалий в часі, ресурсний для багатьох дорослих, але важливий однозначно. Дітям це треба, воно їм подобається. І маємо дбати про те, щоб ядерна школа жила.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».